Всім привіт! Я дуже рада знову бачити вас на своєму каналі. А якщо ви тут вперше, то мене звати Анастасія, приємно познайомитись. Я ще не на сто відсотків повернулася до свого звичного голосу після хвороби, але я дуже хочу розповісти вам про книги, які я прочитала за останній час, тому вирішила не відкладати зйомку цього відео. Останнє прочитане виходило на каналі більше двох місяців тому, і за цей час я прочитала не так багато книг, переважно через те, що більшість з цих книг, половина, були такі солідні товстунці на тисячу сторінок і більше. Я зараз навіть вам спробую показати. Ось, будь ласка, такі книжкові цеглинки, які навіть неможливо <laughs> тримати в руках. Пропоную почати з книг менших за розміром. І перші дві – це книги, які я читала у влогах, тому не буду на них довго зупинятися. По-перше, це «Прислуга» Кетрін Стокетт. Я дуже радію, що прочитала цю книгу саме влітку, коли в нас було дуже спекотно. І я рекомендую вам, якщо ви ще не знайомі з цією історією, обов'язково запланувати її собі на наступний літній сезон. Я в захваті від цієї книги, я поставила їй п'ять зірок з п'яти, і вона точно увійде в топ двадцять другого року. Я не втомлююсь її рекомендувати друзям, тому що це справді книга, яка містить в собі все те, що я люблю. Це історія про чорношкіру прислугу в штаті Міссісіпі в шістдесяті роки. Ми тут дізнаємося про долі різних жінок, і можна здогадатися, що життя їхнє було дуже нелегким. І мене дуже вразило те, що ця книга, незважаючи на свою глибину, на таку серйозність теми, на такий складний історичний бекграунд, містить в собі стільки гумору, надії. Вона якась така тепла, весела. Тут оповідання ведеться від трьох персонажів, від першої особи. І ось той е, акцент, мова, якою розмовляло чорношкіре населення, дуже вдало е, передано через текст. І це дуже легко читати, немає якихось складнощів. І це дійсно додало такої гостроти, особливості сприйняттю тексту. Тому я вам дуже рекомендую читати цю книгу в оригіналі, якщо у вас є така можливість. Наступна книга – це роман Кадзуо Ішіґуро «Не відпускай мене», який я читала у попередньому влозі. Він щойно вийшов на каналі. Якщо ви ще не бачили, то рекомендую вам подивитися. Там я гуляю в Антверпені, навідуюся в музей друкарства, який мені неймовірно сподобався. Читаю, ясна річ, цю книгу, ділюся своїми враженнями. Це було моє перше знайомство з автором, і незважаючи на те, що історія мені сподобалася, все ж таки я більше оцінила, власне, стиль і те, як пише Ішіґуро, ніж, власне, саму історію. Про сюжет взагалі нічого не буду говорити, я вже згадувала у влозі, що цю книгу потрібно починати абсолютно нічого про неї не знаючи, ну так, мінімально. І моя підписниця підтвердила, що їй справді зіпсувало абсолютно враження від цієї книги те, що вона знала один з ключових моментів, тому нічого вам не буду говорити, лише скажу, що ідея і тема цього твору для мене полягає в тому, що ми, як людство, не готові стикатися і вирішувати наслідки технологічного прогресу, винаходів, інновацій, до яких ми всі дуже прагнемо, тому що ми хочемо покращувати рівень нашого життя. І це реальність, сумна доволі реальність, але нам потрібно всім щось з цим робити, принаймні почати про це замислюватися. Я вдячна Ішіґуро, що він піднімає в своїх книгах саме такі глобальні і серйозні теми. Буду знайомитися з цим автором обов'язково далі. Мені дуже сподобалося, як він пише. А хочу наступною прочитати книгу «Залишок дня», тому буду ділитися з вами своїми враженнями. Мені потрібно якось змусити себе сьогодні говорити не так багато про кожну книгу, тому що мені здається, що я під кінець просто втрачу голос цілковито. Нещодавно я завершила читати книгу, яка залишила за собою дуже такі змішані враження. Це Ширлі Шарлотти Бронте. Я вже неодноразово згадувала в своїх відео, що цього року я вирішила прочитати всі романи сестер Бронте. І такий челендж я проходжу не сама, а з англомовними буктюберами. І це насправді дуже допомагає, тому що я не впевнена, що я б так дисципліновано, ну майже дисципліновано читала романи сестер кожного місяця. Коли я починала читати Ширлі, то готувалася до <laughs> найгіршого, тому що чула майже негативні відгуки. Були і позитивні також, але переважна більшість не були задоволені цією книгою, тому я так, знаєте, готувалася до всього. Але коли я почала читати цю книгу, я була дуже здивована, тому що вона мені подобалася. Одразу в пролозі авторка нам говорить про те, що не чекайте, що ця, цей роман буде дуже таким поетичним, метафоричним. Цей роман, це цитата, він не романтичний, як ранок понеділка. І мені це дуже сподобалося, тому що я взагалі прихильниця таких більш реалістичних романів. Я люблю, коли вони гарно написані, ясна річ, але мені більше до вподоби такі приземлені романи, де не надто багато а, абстрактності. На початку твору ми знайомимося з помічниками священиків, така сцена, де вони п'ють чай, і авторка дуже насмішливо взагалі коментує е, цих персонажів і взагалі е, те, як вони себе поводять, спосіб життя. І можна подумати, що головними персонажами тут будуть, власне, священники, їхні помічники, але це взагалі не так. Фокус дуже швидко зміщується, і взагалі іноді було важко зрозуміти, хто тут головний персонаж.
Тому що здавалося, що це такий ансамбль жителів ось цього міста. І вже ближче до середини книги можна зрозуміти, хто все ж таки тут є більш другорядним. Один з персонажів – це власник суконної фабрики, якщо я правильно перекладаю, Роберт Мур. І він стикається з такими серйозними труднощами, тому що він не лише є іноземцем в Англії, але й це час, коли відбувається промислова революція, коли на фабриках з'являються машини, коли з'являється автоматизація праці, і ясна річ, що це призводить до того, що така кількість працівників, яка була до того, вже не потрібна, і власники фабрик звільняють цих людей, робітничий клас, простих селян, їм немає що їсти, в них немає грошей, їх, їм немає як утримувати сім'ю. І мені дуже сподобалося, як ем, Шарлотта взагалі описала ось цей історичний контекст. Це взагалі не нудно читати, тим більше, що я не вважаю себе людиною, яка дуже любить ось такі описи там протистоянь політичних між якобінами і консерваторами. Ні, тут це навпаки додає якоїсь динаміки, якоїсь реалістичності, і дуже цікаво читати, знайомитися з персонажами. Взагалі окремо потрібно віддати належне Шарлотті Бронте за те, як вона пропрацьовує персонажів, це щось неймовірне. Тут справді дуже детально, чітко описаний кожен персонаж. Мені здається, що, можливо, це не всім сподобається. Знаєте, як категорія людей, яка дуже любить, коли описують природу в книгах так на декілька сторінок, а, а є хтось, хто не любить. От я, власне, належу до другої категорії. Мені більше подобається, коли ем, описуються персонажі так глибинно, коли навіть через їх мову тіла, жести, ти більше про них дізнаєшся. Дуже тут прописана романтична лінія і взагалі страждання від нерозділеного кохання племінниці пастора Керолайн Хелстоун. Взагалі те, через що проходить людина, коли вона страждає від того, що людина, в яку вона закохана, не відповідає їй взаємністю, як це може повпливати на її фізичний стан. Мені це дуже запам'яталося. Комусь, напевно, це здасться так дуже драматизовано, але все ж таки це вікторіанська література. <laughs> Мені здається, що ем, це те, що ти від неї очікуєш. І що ще дуже важливо знати про цю книгу, вона дуже написана так повільно і розмірено. Ось ти читаєш про кожного персонажа, ці діалоги, дуже багато уваги всім цим деталям, побуту, їхнім розмовам. Я дуже за це люблю британську класику, хоча розумію, що далеко не всім таке до вподоби, але я коли читаю такі тексти, таку прозу, я ніби зцілююсь зсередини. От мене ніби вкриває щось таке неймовірно тепле і велике, І мене іноді переповнювали емоції від того, як це написано, від того, як майстерно авторка складає слова в речення, і ти просто хочеш перечитувати і перечитувати деякі моменти, тому що це так красиво, це так філігранно і так вишукано написано. Я б дуже хотіла вам сказати, що я поставила цій книзі п'ять балів з п'яти, і що вона стала однією з найулюбленіших книг, які я читала в сестер Бронте, але, на жаль, останні десь сторінок, напевно, двісті, якщо не двісті п'ятдесят, я домучила, тому що <laughs> мені було дуже нудно читати через те, що фокус взагалі змістився, на мою думку. Оповідання пішло взагалі в іншому напрямку. І ті теми, які піднімалися на початку, які мені здавалися дуже цікавими і які б я дуже хотіла побачити розкритими наприкінці, для мене, на жаль, десь зникли. Взагалі все якось змінилося і фокусом став справді якийсь такий любовний роман. Я знаю, що на той момент, коли Шарлотта Бронте якраз була десь всередині написання цієї книги, померли її брат і сестри. Тому я можу зрозуміти, що це повпливало на її настрій, як мінімум, і на те, як вона взагалі закінчувала писати цю історію. Можливо, це повпливало, але все одно напрямок оповідання мав бути саме таким. Ніхто не знає, хоча, можливо, в якихось біографіях можна детальніше прочитати. Я планую це зробити після того, як, як завершу знайомитися зі всіма романами сестер. Але, на жаль, ось е, такий <laughs> мій вердикт. Перша половина книги дуже мені сподобалася. Я б навіть її вам рекомендувала читати заради цієї першої половини, для того, щоб дізнатися іншу Шарлотту Бронте. Якщо ви читали, наприклад, Джейн Ейр, то це взагалі інший стиль, інша манера, інші теми, дуже цікаві. Ви тут і про Англію початку дев'ятнадцятого століття багато дізнаєтеся, і взагалі отримаєте задоволення від трошки іншої Шарлотти, але все ж таки від авторки, яка дійсно напрочуд вишукано вміє описувати почуття людей, їх емоції. Однозначно, книга варта вашої уваги, якщо ви, звичайно, любите британську класику, хочете познайомитися ближче і глибше з Шарлоттою Бронте, і вас не лякає така більш монотонна друга частина. Хоча, знаєте, я чула ще відгуки про те, що комусь навпаки було нудно читати про якісь політичні, історичні ем, періоди в першій частині цієї книги, і їм більше було до вподоби читати ось таку ем, романтичну історію між двома парами, Ось така навіть думка є. Скільки людей, стільки думок. Обов'язково діліться своїми враженнями, якщо ви читали Ширлі. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Книга, яку я вже згадувала в своїх попередніх відео, зокрема в планах на літо. І я дуже рада, що мені вдалося прочитати її саме влітку, в серпні. Це історія, з якою я дуже боялася знайомитися. Мені здавалося, що я вже занадто доросла для неї, що потрібно було читати її в підлітковому віці. Це «Граф Монте-Крісто». Перший товстунець, про який ми з вами сьогодні поговоримо. Тут тисяча двісті сторінок, і я справді дуже хвилювалася, що мені буде нудно, нецікаво, що це якісь а, морські пригоди в стилі Жюля Верна, і зараз мені взагалі не на часі читати таку літературу. І як же я раділа, коли читала цю книгу і отримувала неймовірне задоволення. І от від початку до кінця мені взагалі не хотілося а, нічого викинути з цієї книги. Знаєте, дуже часто, коли книги мають такий величезний об'єм, знайдеться якась глава, якась частина, без якої можна було обійтися, взагалі сказати простіше, в меншій кількості слів. Взагалі не та історія, нічого б не хотілося з цієї книги забрати, вона ідеальна. Це така класична історія про помсту, про чоловіка, якого було безпідставно ув'язнено в замку, і в нього є вороги, які не зацікавлені в тому, щоб він продовжував жити своє життя, перебувати на свободі. Але це далеко не тільки історія про помсту. Це книга, в якій вибудований такий багатий і різноманітний світ, в якому ти зустрічаєш таку кількість людських вад і чеснот, і взагалі ем, усвідомлюєш, на що здатні люди, хоча нам, українцям, мені здається, вже немає чому дивуватися. Коли ти читаєш цю книгу, то в тебе виникають роздуми щодо того, якою має бути пропорція злочину і покарання. Головному герою надається унікальна можливість помститися своїм ворогам, людям, які забрали в нього життя, які забрали в нього майбутнє, забрали в нього кохану людину, забрали в нього батька, забрали все те, що він цінував. От як зробити так, щоб помститися їм, але в той самий час не перетворитися на якесь суцільне зло. І наш головний персонаж взагалі тут себе вважає таким намісником Бога на землі, що це воля Божа помститися і покарати злочинців. І тут взагалі ось ця тема така релігійна, вона дійсно дуже відчувається, хоча якщо ви далекі від цього і вам це не подобається, то я не думаю, що це якось вам буде заважати в цій книзі. Але навіть от в назві книги «Граф Монте-Крісто», Крісто як Христос, та? І це дійсно ем, відчувається протягом книги, як автор вважає, як головний герой вважає, що він справді е, посланий Богом, що йому ця можливість дана не просто так, щоб він помстився за те, що в нього було відібрано. Ще одне дуже цікаве питання щодо того, чи може людина взагалі стерти свою попередню ідентичність і набути такий новий образ, в якому нею буде керувати винятково жага помсти, чи все ж таки її попереднє життя, її емоції, її відносини з людьми будуть прорізатися на поверхню і минуле не зможе її повністю відпустити. Мені дуже сподобалося те, що за своє життя наш головний герой не просто мстився своїм ворогам, а він ще й допомагав людям, які справді на це заслуговували. І якби не він, то життя б цих людей, їхня доля склалася взагалі абсолютно інакше. І це так дуже щемливо, коли ти читаєш а, історію от саме цих людей, яким він допоміг. Я в захваті від цього роману, я дуже тішуся, що нарешті познайомилася з цією історією, отримала таке задоволення. Я ще трохи переживала, як буде цю книгу читати англійською, тому що це переклад з французької на англійську, але взагалі мої е, сумніви швидко розвіялися, тому що книга написана дуже просто, якісний переклад, мені все сподобалося, немає жодних зауважень. Це не сестри Бронте, це не Чарльз Дікенс, все набагато простіше. Однозначно, що ця книга змусила мене про багато що замислитися. Вона залишила такий дуже довгий післясмак, особливо, знаєте, коли ну, книга величезна, я її прочитала десь тижня за два, можливо, за дванадцять днів. І ось це відчуття, коли ти закриваєш вже книгу, коли ти дочитав до кінця і ти просто розтягуєш кожне слово, тому що ну, ти так прикипів до кожного персонажа, і тобі так сподобалося, ти так поринув цю історію, було справді важко завершувати її читати. І я залишилася під величезним враженням, дуже вам її рекомендую. І знову ж таки, діліться в коментарях, якщо ви вже її читали. Ну що, останні книжкові товстунці на сьогодні, про які ми з вами поговоримо. Можливо, ви вже навіть здогадалися, якщо ви регулярно дивитеся мої відео. Я завершила читати серію про Корморана Страйка Роберта Гелбрейта. Я вам розповідала про те, що я перечитую цю серію. Я прочитала «Бентежну кров» і новинку The Ink Black Heart, «Чорнильне серце». Мені здається, вона була анонсована вже в Україні, тому я дуже сподіваюся, що ви теж скоро зможете з нею познайомитися. Що вам сказати? Перечитування цього циклу – це була суцільна насолода, тому що я повторюся, напевно, вже не знаю в який раз, але я дуже люблю персонажів і дуже люблю цей світ. Я дуже люблю, як пише Джоан Роулінг. Це дуже талановито. Взагалі, мені здається, дуже мало авторів, які а, можуть писати так, як вона. І «Бентежна кров» я перечитувала, знаєте, як людина, яка вже знає розв'язку, і мені було дуже цікаво а, знову пройтися цією історією, помітити те, що я не помітила а, під час першого прочитання, і мені дуже ця книга сподобалася. Ясна річ, не було такого <laughs> вау-ефекту, тому що я вже знала а, розв'язку, але я отримала безкінечне задоволення. Я б сказала, що, напевно, і «Бентежна кров», і «Чорнильне серце» вони на першому місці вдвох для мене в цій серії. Я не буду вам розповідати про сюжет. Мені здається, що якщо ви будете читати цю книгу, то ви однозначно прихильник цієї серії, і вам буде достатньо прочитати анотації або взагалі нічого не читайте. Просто занурюйтесь в цю історію і ви отримаєте задоволення. Від цієї книги якесь таке почуття новизни і свіжості, воно мене взагалі не залишало ні на хвилину, а, ну, тому що така інша тема, а, кіберзлочин, тут є глави, які абсолютно написані в форматі чатів, гри. І я спочатку, знаєте, так не могла зрозуміти, взагалі, з якого боку мені читати, <laughs> де мені почати, як мені краще зрозуміти це все. Але я отримувала задоволення від того, що потрібно докласти якихось зусиль. Я взагалі підійшла до цієї книги як детектив. В мене були папірчики, на яких я все записувала, виписувала персонажів, якісь цікаві моменти, які мені здавалися підозрілими, що я можу провести якісь закономірності. Кінцівка для мене була неочікуваною. Не можу сказати, що це був аж такий вау-ефект, як у випадку з книгою «Бентежна кров», тому що там в мене було таке: я взагалі не очікувала, що так буде. А тут е, такого ефекту не було, хоча це теж було е, вражаюче, неочікувано і цікаво. Книга продовжує тримати напругу, і очевидно, що буде продовження, тому що те, як вона завершується, можна зробити висновок, що в авторки вже є певні ідеї щодо того, як буде розвиватися історія далі. Не маю поки що жодної інформації, коли нам очікувати сьому частину детектива про Корморана Страйка, але я вже дуже сильно чекаю. Ця книга стала однією з причин, чому я прочитала менше книг, ніж могла б, тому що я її розтягувала. Я її читала повільно, я не хотіла її закінчувати, я смакувала кожним словом, кожним реченням, я обдумувала, я дала собі час насолодитися своєю улюбленою історією і абсолютно про це не пошкодувала. Ця книга того заслуговує. Якщо ви вже прочитали «Чорнильне серце», то обов'язково діліться в коментарях, як вам ця історія сподобалася чи ні.
Я в захваті і буду з нетерпінням чекати наступної. Ну що, товариство, я розповіла вам про всі книги, які прочитала за останній час, і сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково діліться в коментарях, якщо ви вже читали якусь з книг, які я вам сьогодні показала, або діліться, що цікавого ви прочитали останнім часом, що вам сподобалося, а що ні. Я дуже люблю спілкуватися з вами в коментарях, тому не соромтеся, пишіть. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Я сподіваюся, що воно буде дуже осіннім, затишним і атмосферним. Бажаю вам гарного настрою, сподіваюся, що ви і ваші рідні в безпеці. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Це дуже важливо. Направляємо свою лють в донати, трансформуємо її якісно. Ми обов'язково переможемо. До наступної зустрічі. Па-па!